Hello, шановне панство, всім привіт, я радий бачити на сьогоднішній трансляції вас усіх, абсолютно кожного з вас радий бачити, а ще більше радий бачити тих, хто вже протиснув вподобаєчку і сидить, так би мовити, довольний. А поки я тут тицяю на клавіатурку і розбираюся з всякими та, технічними штучками. Угу. Угу. Як у вас справи? Знаю, що світла зараз небагато. Знаю, що світла зараз небагато. В мене його теж небагато, тому стараємося якось пропихнути будь-який стрімчик кудись і так далі, щоб було що дивитися вам. Понятно? Нащо тобі капелюх? Ну, не знаю. Да, я не знаю відповідь на це питання. Просто. А нащо тобі клавіатура? <laughs> Нащо тобі букви? Пум-пум-пум-пум-пум. Красивий того, що. Того, що красивий капелюх в мене. Мені подобається цей капелюх. Він красивий. Так, зараз запущу Майнкрафт. Справи добре. Я радий, що добре. Я дуже радий, що добре. Капелюх для краси. Правильно? Для прикрашання мого личка. Щоб воно було ще красивіше. Так, посиланнячко сюди.
Єп. Єп. Закріпити. Ти граєш на Java чи на Bedrock? Я граю на Java, і сервер стоїть теж на Java. Но з телефона в теорії можна зайти, якщо скачати якийсь там... Коротше, якийсь там цей лаунчер. Лаунчер. Тоді можна зайти буде. Я не знаю, як він називається, якийсь Pojav, не Pojav, там, мені здається, багато різних є цих лаунчерів. І якщо його скачати, то в теорії можна зайти. Фу, шість ботів лайки не поставили. Е, тільки стрім почали, може ще не роздуплилися трохи. То, то його, давайте. Money, money, лайки, лайки. До речі, знайшов свій старий повербанк. Коротше, розбирав на фоні, як ви бачите, у мене трошки порядок вже стався, да, немає якогось хаосу. Ви, мабуть, звикли, що там все це. Є плюси вимкнення світла, то що я можу зробити хоча б щось по дому. І знайшов повербанк. Зарядив його, правда, він заряджався, не знаю, годин п'ять, чотири, сімдесят сім відсотків всього-навсього. Не знаю, я сподіваюся, що він просто дуже... Це Базеус. Дуже багато міліампер годин, я дуже сподіваюся на це. Я не знаю, скільки йому років, у нього Powerbank двадцять тисяч міліампер. Це багато чи не багато? Скажіть мені, будь ласка. Це багато чи не багато? двадцять тисяч міліампер годин. Е, зараз зайду на сервер. Зараз зайду на сервер. Я, до речі, твоє відео дивився. Це правильно, це максимально правильно. Моє відео треба дивитися. Моє відео треба дивитися. Так, стрімчик. Вмикаю. Ой-ой, що з Майнкрафтом? Що з Майнкрафтом? Такое. Що, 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 що? Зараз покажу вам, коротше, що сталося, дивіться. <laughs> Що це таке? Що це таке взагалі? Ви приколюєтеся? Це як? Це як зрозуміти, що це на екрані у мене зараз? Це як це поняти взагалі? Алло. Що, як, як це пофіксити, будь ласка, скажіть мені. <laughs> Що це таке? Що це? Що це? Так, назад камеру, будь ласка. Я щось не поняв. Бамц. Давайте наново створимо source, game source, chicks. Новий game source, chicks. Ем... Дивно, насправді. Трун-тун-тун. Дуже дивно. Оце неочікувано, звісно, да. Неочікуваний прикольчик.
Щось я десь понаклацував по-любому. Щось я десь понаклацував, щось я знов наробив. Щось знову наклацано. Або з Майнкрафтом щось сталося. Я не, не розумію, що це таке. Зараз, секунду, я пофікшу це все діло. Угу, угу. Дивно, максимально дивно. Бляха, я знаю, на кого ти схожий в цьому образі. Давай. <laughs> Ну і на кого ж? Мені цікаво. Не понял, я не розумію, що це таке. Що це, що то є? Не хоче чогось Майнкрафт чіплятись, приколяєтесь. Може з Майнкрафту перезайти? Хрен його знає. Давайте попробуємо з Майнкрафту перезайти. Може, щось з ним сталося в цей час, поки я що робив, я не знаю. Вік... Що, що це могло таке статися? У мене Бедварс дев'ятнадцятий рівень за ста. Якому Бедварсі? Що за Бедварс? Е... Один фільм про Попелюшку, там, де головна героїня білявка, ти схожа на її друга, який робив косплей на Зоро на Хеллоуін. Один фільм про Попелюшку, і... Попелюшку, друга схожого, який робив косплей на, на що? На Зоро? What? О, все, нарешті пофіксилося, до речі. Можливо, це ще через сервер, ні? Зараз я за сервер зайду, не буде приколу такого? Ні, все, я просто з Майнкрафту перезайшов, я не знаю, що це таке.
Я, я, я не знаю, що це було тільки що, я, я без поняття. Типу, от просто вирішив Майнкрафт вимахнутися насправді, типу, і все. Ну от просто йому так захотілося, мабуть, типу, він такий, ага, а я щас тобі глюк включу, який непонятно. <laughs> Коротше, да, весело. Весело, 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 привесело. Е, так, давайте поспимо спочатку. Бо можна, треба, точніше, поспати. Якщо знайду фотку, то скину. Хорош, скинь, будь ласка, бо мені прям вже цікаво. Типу, фільм про Попелюшку, де в, поп... в фільмі її друг робив косплей на Зоро. Це... <laughs> Це звучить багатообіцяюче. Це що за Попелюшка двадцять першого століття? Ти красивий в цьому капелюсі сьогодні? Сьогодні тільки? Тільки сьогодні красивий в цьому капелюсі? Це як так? Як так? Так, я зараз піду, коротше, знаєте куди? Я подивлюсь, що там у нас торги з жителями. Я хочу поторгувати. Ой, добрий день, Олександра, добрий день, добрий день, Олександра. Оп, поздоровались. Ох, нічого собі, це що таке за мафіозний цей? Ферма бумбука. Бумбука. Ферма бумбука, треба написати. Бумбука. Правильно, бумбука. Що пишете неправильно, так це прохід наверх, я так розумію, у нас. Так. Е, да, нарешті можна поторгуватись нормально, ура. Зараз я в них всі торги зіб'ю, поняли? Хочу смарагди. А смарагди я хочу для того, щоб купити собі грабунок. Буду грабувати. Буду розбійником. Буду ходити всіх грабувати. Так, а ти чого не розторгований, жесть? Це як так? Тебе розторгувати. О, холєра! У мене стільки сокир є. Не знаю, навіщо вони потрібні, але вони є. Так, ти, ти книгарь, ти книгарь, ти книгарь, ти книгарь. Ні. Та де ще ці штуки? З цим світлом навіть не пограв. Добрий вечір, добрий вечір. Шкода, насправді. Щоб ви розуміли, я просто вам розповім, як пройшов мій вчорашній день. Я прокинувся е, об чотирнадцятій нуль нуль. Я такий прокинувся, клас, зараз буде світло. Я вчора на стрімі подивився, хм, типу, світло буде з чотирнадцятої нуль нуль, а до чотирнадцятої світла не буде. Ну, класно. Потім прокидаюся і відчуваю якусь, як, якусь підставу, бо я весь цей час спав і трошечки прокидався, і я не чув звука генератора. Я такий, блін, щось не так, щось, щось, в чомусь подвох. Я прокидаюся біля чотирнадцятої нуль нуль, десь приблизно за п'ятнадцять, за двадцять хвилин. І дивлюся на телефоні, що я подивився графік іншої групи. І виявляється, що вимкнуть світло в чотирнадцять нуль нуль. Я такий, бляха.
Ну, думаю, окей, вимкнуть чотирнадцять, вимкнуть в п'ятнадцять, в сімнадцять тридцять. Ну, пороблю щось, ну, типу, по дому якусь штуку там. Щось зроблю. Хорошо, проходить декілька годин, графік змінюється. Вимкнуть, точніше, вімкнуть о дев'ятій вечора. З чотирнадцятої до дев'ятої. В мене висить завдання, мені треба доробити, дозняти ще трошечки відео, домонтувати його, домонтувати ще одне відео з нуля. Не скажу яке. А, вот. І ще там пару завдань, ну прев'юшки там дві зробити, як мінімум. І це все треба зробити до сьогодні було, до одинадцятої. Потім о дев'ятій годині світло вмикають і вимикають через три з половиною години. І вмикають о четвертій ранку. І що ви думаєте? Очевидно, я ці всі завдання за три з половиною години не встиг би зробити. І я до четвертої години ранку чекаю, і з четвертої години ранку до восьмої ранку роблю, навіть пізніше, ніж восьмої ранку. І біля дев'ятої ранку я лягаю спати. І прокидаюся я о вісімнадцятій нуль нуль, коли вімкнули світло. Дякую тобі, добрий пане, дякую, дякую, о, дякую, на тобі... А, сокиру не треба, ну ладно. Викину просто тоді сокиру от сюди. Отака в мене сьогодні і вчора був день веселий. Бляха, тут трошки насправді де нема. Давайте мінімум три стаки їжі повинні бути вільні ліжка на ринку, дітей виводити вночі ліжками. Нічого собі тут правила, звісно. Правила серйозні. Так, ну мені потрібні ще е, ці от ковалі. Мені глиноміси не потрібні, я сам можу глину намісити. От, мені отакі от треба дружбанчики. А, в мене вже є, мені ж дали, блін, ну ладно. Мені дали смарагдів, Олександр дав мені підношення невеличке. Я зараз маю купити собі грабунок. Пипець, яка затримка зі стрімом? В сенсі затримка зі стрімом, яка там затримка? <gasps> Ой, блін, тут звичайна затримка. Я, я не вибрав коротку затримку на стрімі. Блін, шкода насправді. Я просто міняв ключ трансляції, і я не поміняв, я не зможу поміняти, поки стрім не завершиться, відповідно. Хочу гляну. Вимкнуть, точніше, вімкнуть о дев'ятій вечора. З чотирнадцятої. Мені не подобається тут кольоровий взагалі цей е, гамма передачі світла, насправді. Мені все рівно, типу, я, я не знаю, може я колись потім покажу, як в мене це виглядає насправді, типу, е- на екрані і як у вас. Мені не дуже подобається, як мене халера це світло знову ж таки засвічує. Ну ладно. Ну ладно, ну ладно, ну ладно. Так вже і буде. Може, як його ще можна притупити, це світло, хер його знає.
Ще далі відставити може його. Хто його знає. На, ну, фіг з ним, лагодженням. Бо в мене на другому екрані, в принципі, моє лице мені прям подобається. Стандартна це яка по часу? Я не знаю, яка це по часу. Без поняття. Стандартна затримка. Я без поняття, яка це затримка. Ну, мені здається, добротна така. Бо є стандартна, є коротка, є надкоротка. При надкороткій затримці втрачається якість. При короткій вона начебто не втрачається. При звичайній я не знаю, що це дає. Можливо, щоб не стрім снайпили. Типу в іграх і так далі. Так, підпалювання, сила п'ять, тягун, невагомість, це що? Щільність, гострота, громовержець. Я гостроту поставив? Ні, не поставив, але вона в мене є. Це щось непонятне. Так, тут що в нас далі є? Це в нас житель з їжею, це в нас житель з залізом. Знову з залізом. Ти хто, воїна? Нескінченність. А, книгу на грабунок ти мені приніс в цінності. Все, поняв. Питання за Дім, гадай, що мені подарував мій хлопець на Миколая. Давай, розказуй. Мені цікаво. Ми, до речі, Миколая ніяким чином не святкували. Типу... Не знаю. Ну, перше, ці декілька днів це був просто хаос по цьому світлу. Може, вируби і вруби стрім? Блін, да я хз насправді. Чи варто то робити? Не думаю, що це прям варто. Затримка, ну, типу... Ще є ринок у мене. Ага. Цінності, грабунок. А хто забрав так багато стародавніх залишків, типу, апріорі? Хто забрав стільки... Блін. Треба було мені то тицяти, блін. Чекайте. М-м- Зараз, секунду. Бляха, що таке? Ну, мені буде в Майнкрафт вмикатися. Знову щось не ввімкнулося, чи що? Не знущайтеся з мене. Я тільки, блін, перевімкнув Майнкрафт. І знову ця фігня. Знов не можу назад повернути екран Майнкрафту. Ну, що таке? Знову мені треба перезаходити з Майнкрафту, щоб його знов мені ввімкнути на екрані? Ви серйозно? Що це за нові правила? Що за нові правила взагалі? Не розумію. Так, я бачу, ти скинула фотографію. <laughs> Ну ні. Я не похожий, в мене вус немає. Що за прикол? Та не похожий я, в нас носи різні взагалі. Ти, ти на ніс подивися. Ти на ніс подивися. Очі подивися. Брови. У нас все різне. У мене волосся довше навіть. Ні, ти гониш. Взагалі. Мене шляпа навіть інша. Про що мова? В нього тоненька шляпа, в мене груба. В нього атласна рубашка, в мене не атласна. Що взагалі не похоже. Взагалі. Не погоджуюсь абсолютно. На актора схоже. Та ні. Не похож. Я дивлюсь зараз на актора, ти мені актора скинула. Я дивлюся, я... Хоча б одне якесь... В мене очі сіро-голубі, в нього коричневі. В мене ніс, типу, йде отакий гостринкою вниз, в нього, типу, по-іншому йде. Далі що? Очі, в нього теж, ну, типу, навколо очі теж не таке. Брови, в нього теж не такі, в мене густіші брови, типу, в мене вони, типу, великі. Волосся, в мене навіть колір не такий, в мене темніше волосся, і воно довше у Приорі. У мене волосся зараз, ну, майже до цього, якщо я зараз відкрию, то я просто десь от до сюди волосся буде, ось ці от локони верхні. Тому ні, не похож я. Не похож. Жесть, мене чомусь, щоб знову таки захопився екран, мені треба знову вмикати... Е...
Знову вмикати Майнкрафт. Так, що я хотів зробити взагалі з тим цим? Угу. Так. Я хотів зачаруватись. Гострота і грабунок. Да, мені потрібна гострота і грабунок. Гострота і грабунок. У нас є магма крем. Магма крем? Крем, магма крем, серйозно? You really? Зараз чекайте, я зараз спробую ще з цим. Ні, ну не супер схожі, але деякі риси ти, деякі риси ти не розумієш. Ну так ти мені скажи, які риси. Я, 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 я все оглянув, типу, я не знаю, може губи віддалено, теж навряд чи, типу, ну це не така риса, яка в губи є однакові багатьох людей. Зараз чекайте. Не знаю, ну все одно мені пашить в лице. Нас двадцять два, може таки перезапуск, розрив між стрімом та грою дуже великий. Ну, давай попробуємо. Давай попробуємо перезапуститися. Почекайте тоді. Я перезапущуся. Давайте попробуємо. Зараз я прийду.